Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в депо і в нас в ремонті та обслуживання компресору даного тепловозу. Компресор на даному тепловозі В В нуль вісім вісім сімсот двадцять. Зараз ми пройдемо до компресора, подивимося на нього, ознайомимося з характеристиками даного компресора. Ось наш компресор. Так, компресор В В нуль вісім вісім сімсот двадцять служить для, для забезпечення стиснутим повітрям гальмівної мережі поїзда, електропневматичних контактів, пісочниць, звукових сигналів е, тощо. Компресор воздушний В В нуль вісім вісім сімсот двадцять відноситься к типу вертикальних однорядних машин низького тиску з малою продуктивністю. Так, по технічним характеристикам. Номінальна частота обертів сімсот двадцять обертів в хвилину, продуктивність при номінальній частоті нуль сімдесят вісім метрів кубічних за хвилину, робочий тиск вісім кілограмів на сантиметр квадратний, діаметр циліндру сто дванадцять, ход поршня дев'ять і вісім кілограма на сантиметр квадратний, споживча потужність шість і три кіловата, що прирівнюється до восьми і шести кінських сил. Охолодження даного компресора воздушне. Маса даного компресора сто кілограмів. Застосовуються марки, ком-, марки компрес-, <clears throat> застосовується олива марки компре-, компресора, е, компресійне. Марка К дванадцять до мінус двадцяти п'яти, К дев'ятнадцять до мінус п'яти градусів за Цельсієм, К С дев'ятнадцять до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм, К вісім ниже мінус двадцяти п'яти. Кількість мастила в даному компресору три і два літри. Заміна мастила через перші двісті годин роботи компресора. Тепер ми ознайомимося з, е, составними частями даного компресора. Е, у нас на даному тепловозі два компресора. Компресори в-, приводяться в действие ременной передачі від гідравлічної передачі. Ось наш шків, е, в який підходить до гідравлічної передачі. Це наша гідравлічна передача. Зараз ми підійдемо до другого компресора і подивимося на його составні частини. Ось у нас другий компресор в розобраному состоянні. На даному компресору заміна поршневих колець. Зараз ми будемо со-, знайомитись з основним компресор в розібраному с-, состоянні.
Ось наш компресор.
Ми бачимо Корпус компресора, який виготовлений із сірого чугуна. В корпусу компресора цей відкритий, є ось вікна, прикручені на шістьох болтах. З одної сторони прикручений сапун, з другої сторони у нас іде шків під ремінну передачу. Ось з однієї сапун, з другої шків. На блок, на блок циліндра, на корпус кріпиться блок циліндра. Блок циліндра виготовлений ребристої форми для гарного охолодження. Він теж з сірого чугуна, кріпиться шістю болтами до корпуса. Ось корпус з шістю болтами до корпуса. Зверху блока циліндра йде клапана кришка. Ось вона, клапана, складається з двох частин. Всередині з пружинистої сталі лепестки, їх дванадцять штук. шість з одної, шість з другої. Впускні і випускні. Плита теж має, має шість отворів. Соєдиняється болтовим соєдиненням, має шість отворів, які стають на блок циліндра. То на шпильки. Між ними йде прокладка. Зараз ми подивимося прокладки ось даного типу. Пара, на даний етот паранітові. Наші прокладки. Зверху клапаної пліти йде клапана кришка. Вона теж виготовлена з сірого чугуна. З одної сторони йде воздушний фільтр. Ось наш воздушний фільтр. Даний воздушний фільтр сітчатий, кріпиться стопорною пружиною. Зараз ось воно з одної сторони. З другої сторони виход, який йде по трубопровод, спаралелений він у нас з другим компресором. Ось він соєдиняється. Клапан, який відсікає один від другого, і йде в главний резервуар. Клапана кришка має два отвора: нагнітаючий і всасуючий, всасуючий і нагнітаючий. Всередині корпуса компресора кривошипно-шатунний двох, вибачаюсь, двохколінчатий вал. Кривошипний двох. Двохкривошипний колінчатий вал. Колінчатий вал кріпиться з одної сторони. З одної сторони дивимося он підшипником до сапуна, з другої сторони до корпусу.
Ось. Зверху йдуть два шатуна. З одної сторони шатуна йде від колінчатого вала з бабіт, з верхньої сторони бронзова втулка. До шатуна кріпляться два поршні. Ось один, ось другий. Поршні теж виготовлені з чугуна, кріпляться пальцями. Зараз ми заглянемо. Вон всередині, всередині, якщо видно, вон палець до шатуна. І кріпиться двома, двома кольцями стопорними. З одної і з другої сторони. Також в поршні маємо канавки на два компресіонних і одне маслосйомне кільце. Ось наше кільце, яке встановлюється в поршень, це компресіонне. Оп, упало. Ось воно. Дивимося в циліндрі. Зараз подивимося. На даному етапі великуватий розв... великуватий заміна кольця. Так, і ще один момент. До шатуна розбризгувачі. Ось до шатуна кріпляться два розбризгувачі з одної і з другої сторони. Розбризгувачі, вони е, як ложечкою черпають масло з картера. Масло знаходиться у нас ось отут ось масло, і розбризгують на трущийся поверх деталі. Ось така конструкція нашого компресора.